Ну що, друзі, всім великий привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Канал, який присвячений мукбангу. У мене сьогодні <laughs> хінкалі, пельмені, покупні, але вони мені дуже смачні. Потім у мене тут салатик ось такий. Тут огірочки, помідорки свіжі, соус унагі, кунжут, спеції і как би все. <laughs> Так, і тут я зараз спочатку буду їсти, коротше, я зробила такий лаваш, що він, бачите, який <laughs> поломаний, скажімо так. Тут у мене ковбаска, сирочок, зелена цибулька. Так, я отак напополам. О, давайте я вам, знаєте, як поближче покажу, як я буду його ламати. Вау! <laughs> Це дуже смачно. Поки в мене стинуть хінкалі пельмешки, давайте посмакую з вами отакий лавашик. М-м. Боже, як це смачно. Ну, звісно, з салатиком. М-м. Ой, як це смачно. У мене такий сьогодні спонтанний мукбанг. Не планувала взагалі. Ну, думаю, раз я сьогодні вихідна, то треба. Купила пельмешки, хінкалі. Вони в мене, знаєте, в морозилці на той випадок, якщо я чогось едакого захочу або нічого не хочу собі готувати. Ну, і на такий випадок у мене є мівіна ще. <laughs> Вітенька грається. Думаю, заважати він мені не буде. Ой, а я сьогодні взагалі без теми, дівчатка. Минулий раз розповідала вам про Тімку мукбанг, знімала. Щоденник вам виклала. Ой, я з себе так сміялась, коли монтувала щоденник, це вообще. Коротше, я просто коли знімаю щоденник, буває, знімаю, знімаю, і мені здається, що я мало зняла. І от коли я монтувала щоденник останній, уже десь майже на годину я намонтувала щоденник. Відео багато. Або цих розмовних відео багато. Ну і я натрапляю на відео, в якому я кажу, що щось я забуваю вам знімати. Щось треба побільше знімати. <laughs> А я вже намонтувала на годину. Ну, і таке було. Так, а я ще до хінкалі і пельмені взяла соус. Оцей батумський, у мене його трішки тут залишилось. <clears throat> Так, і треба буде подив-, подивлятись потрішку, щоб не збилося відео, бо то, бо буває, що мені там хто-, хтось дзвонить і зупиняється мукбанг. Коротше, відео зупиняється. Треба буде подивлятись, щоб ніхто мені не подзвонив. Я буває чоловікові пишу, що не дзвони мені, поки я знімаю. Мало ли хто там може позвонити, зараз гляну. Так, все окей. <clears throat> Поїхали далі. Так. Ой, божечки. Так, дівчатка, давайте будемо їсти хінкалі. Хінкалі купую у вже якісь напівфабрикати, я вже не пам'ятаю, чи Єрмолино, щось таке.
Ой, люблю я їх дуже. Звісно, не м'ясо, но я таке люблю. М-м. Дивіться. Дуже гаряча. М-м. Дуже соковиті. М. Ну, кайф. Майонезика добавлю. <clears throat> Справи у нас нормально. Єдине, що Тімка прихворів. Зараз в садочок він не ходить. Знову ми походили два рази. І все, у нас стабільно. Не знаю, чому так. Якось не було у нас ні разу, щоб ми походили в садок хоча б неділю і не захворів він. Він походить два-три рази і все. Було у нас таке прям рекорд, що він походив чотири дні. В общем, якось він дуже швидко так цепляє ці вірусняки. Ну, останні... Ні, передостанній раз у нас був вірус Коксакі. Коротше, в нього з горлом були проблеми. Не було ні нежитю, ні кашлю, просто було горло червоне. Такі прищички були. І висока температура прям була. Я знаю, що деякі батьки з дітками навіть в лікарню лягали, бо не збивалася температура. У нас вона збивалася, але два дні вона трималася прям тридцять вісім — тридцять вісім і п'ять. Ну, ми в цей раз не зверталися до лікаря, я не ходила з ним, бо, в принципі, температури не було. У нього просто горло було червоне, два дні він так м- потрішки розмовляв, знаєте, бо боліло в нього. Ну і сильний нежить у нього, і все.
Я просто, ну, я кипішна, конечно, мама, но <laughs> коли... Коротше, я, конечно, дивлюсь по ньому, що якщо треба вже звертатись, то ми звертаємось до лікаря. А якщо він себе, в принципі, нормально почуває, в нього гарний апетит, він собі грається, то ми просто вже приймаємо ті ліки, які нам до цього виписувала лікарка, і все. У мене є знайома, яка відразу їде до лікаря, роблять аналізи. В общем, ми так не робимо. Ну, або я можу просто написати лікарю нашому сімейному, подзвонити. То якось так. До речі, дівчатка, я на минулому мукбангу, де про Тімку розповідала, вам не все розповіла. Ну так, чуть-чуть ще, знаєте, такі деякі моменти, які я забула вам розповісти. У Тімки є <clears throat> така, скажімо, ізюмінка. Я от чула від знайомих, розповідала, що коли діти маленькі були, у них теж такі були ізюмінки, <laughs> скажімо так. От у мене Тімка, коли він там нервує, або намагається заснути, <clears throat> просто заспокоїтись йому треба. Або, напевно, відчути якусь підтримку, ну, скоріш за все, просто заспокоїтись. То він дуже любить, так, знаєте, ручкою, пальчиками <clears throat> трогати мої родинки. <laughs> Не всі, але в нього є деякі родинки, які він постійно трогає. От коли йому треба заспокоїтися там. Це в мене отут на руці і, і на шиї в мене є родинка. <clears throat> От е, е, я чула ще, що дітки або крутять волосся, ну, так, знаєте, типа, або там, наприклад, вени там трогають, да, на руках там. Ну, таке. Цікаво просто, чи було у ваших діток таке.
Я у своєї мами, коли запитувала, то вона нічого такого не згадала. <laughs> Єдине, що мені так, знаєте, згадується, ну це, напевно, ми так всі робили, коли там засинали, там оце ж коври на стінах були, і ото по тим коврам пальцем водили, отак ми засинали. <laughs> Так, зараз ще телефон перевірю. Тому така відмінність у мого сина. Не знаю, до якого рочку він так робити буде. Раніше він прям дуже часто так робив, зараз не дуже часто, але коли засинає, коли там е, хоче заспокоїтись, то він так робить.
Чупіться.
Хорошо, хорошо. Ну, бери, бери горшочок, хорошо.
Школа вірус.
<clears throat> Ну і, здається, все. За це я хотіла ще розповісти так вам. Ми сьогодні вже гуляли, там розпаковочку знімали, ходили на Укрпочту, <clears throat> купили Тімкин костюмчик. Я йому на день народження в тому році купувала, теж на Оликсі виставляли костюм маршала, ну, зі щенячого патруля. Просто зараз він уже <clears throat> якось йому не потрібен, в принципі. Ми йому тоді на день народження брали. Він, звісно, не фанат щенячого патруля, мультик він цей не дивиться. Просто він тоді захотів костюм. Я йому купила. Ну і зараз виставила на Оликсі, то ходили на почту, відправляли. <clears throat> Так, прогулялися. Я навіть сьогодні, дівчатки, каву собі не взяла. Думала собі взяти айс-лате, бо сьогодні прям так тепло на дворі. Ну, не купила. Думаю, ні, не буду. Щоб не захворіти. Зараз, знаєте, така погода якась мінлива. І Тімка захворів, переймалася, щоб я ще не підхватила. Бо вже починається осінь і все. То вже будемо вдома сьогодні. Ще думала <clears throat> приготувати на друге рис. Була, купила рис басматі. В АТБшки брала.
Зараз поїм, відпочину трішки. <clears throat> І приготую, щоб на завтра було на роботу, що поїсти. Ще хочу перебрати деякі речі для подружки, для її синочка. <clears throat> Бо зараз вже прохолодно, а у нас речей багато залишилося. То треба перебрати, передати. От такі діла, дівчатка. <clears throat> Замовила собі вчора теплий бодік. М. Не то, що прям теплий-теплий, такий в руб-, в рубчик тканина з рукавами йде, чорного кольору. Я хотіла зараз от на таку погоду, <clears throat> бо зранку йдеш прохолодно, ввечері прохолодно йдеш з роботи. І таке щось під джинси, під кросівки, щоб було. А ботики це вообще, мене це прям зараз вообще one love. <clears throat> Я свої ботики прям обожнюю. Треба буде ще, напевно, один купити, але вже такий на теплу погоду. От мені дуже комфортно в них. Бо кофти, водолазки, воно, знаєте, оця буває, щось там десь вилізе, коротше, десь щось підкатиться і, коротше, а ботики прям вообще тема. Я була собі влітку в Сінсей взяла один. А я вам показувала його. Такий леопардовий. То такий хороший, ну він на літо. Літо, весна. Ой, <clears throat> зараз моя конструкція впаде. <laughs> Огірок гіркий попався.
Ми на вихідних ходили до батьків на дачу. Як я кайфанула. <clears throat> Я вам щоденнику трішки зняла. Як же класно, просто супер. У мене у батьків дві дачі. Вони тут поруч. Одну, скоріш за все, будуть батьки продавати, тому що дуже велика територія, і мама вже сама не справляється. <clears throat> Мені теж з Тімкою туди ходити е- не завжди комфортно, <laughs> скажімо так. На це треба час, сили, коротше, і бажання. <clears throat> Я ще пам'ятаю, коли ми маленькі ходили з батьками на дачу. <clears throat> Батьки, здається, купили дачу десь у дві тисячі, може, третьому, четвертому році, отак. Може, пізніше, так точно не пам'ятаю. <clears throat> То, ну, ми, звісно, не дуже любили з братом прям ходити, <laughs> допомагати батькам. Ми більше любили, коли батьки там шашлики смажили. Або, знаєте, прийти посидіти, <laughs> поїсти щось і піти додому, коротше. Ну, батьки нас якось намагалися привчити, допомагати треба. <clears throat> То ми, звісно, ходили, допомагали. Батьки ще тоді, пам'ятаю, картоплю садили, помідори, огірки, ну, коротше, насаджували, щоб, ну, нормально так було. Ну, не прям багато, але садили. Зараз вже картоплю вони не садять. Мама зараз, мамі тяжкувато вже самій. То <clears throat> вирішили так чисто е, залишити таку територію, щоб там помідорки, огірочки, там зелень якусь посадити. У батьків на дачі навіть є інжир, такий величезний, божечки, в цьому році прям інжиру вродило у батьків багатько. <clears throat> Будемо пізніше, він, напевно, десь у, ну, вже в наступному місяці. Скоріше за все, у жовтні буде. Врода. Угу. <clears throat> Боже, як я це з'їла, я не знаю. <laughs> Я зараз сижу, це вже мені багато.
<clears throat> Я, знаєте, пам'ятаю, як раніше мукбанги знімала. По сто суші люди з'їдали, боже, куди воно? Тут у мене пельменів було, ну, може, штук дванадцять. Я їх ледве з'їла. А як з'їсти сто суші, я не знаю. Мені було дуже смачно. Такий, знаєте, швидкий мукбанг, простенький, ні о чому. <laughs> Я думаю, вам сподобається. Я раніше, в принципі, такі і знімала, не підготавлювалась, без всяких там відповідей на запитання. Просто так посидіти, потеревенити про щось. Тому, дівчатки, дякую вам за підтримку. Сподіваюся, вам сподобався мукбанг. <clears throat> І знову ж я кажу дівчата. <laughs> Ну, от я не знаю, мене ж, звісно, і хлопці дивляться, так? <laughs> Тому всім дякую за підтримку. До наступних відео. Всім гарного настрою. І сподіваюся, ви теж їли щось смачненьке і вам було дуже смачно.